Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Вдалий вибір». Програма, в якій ми допоможемо вам обрати якісний товар. Одяг та взуття, продукти харчування та послуги Тернопільщини, які, на нашу думку, варті вашого вибору. Сьогодні говоритимемо про те, як вдало утеплити будівлю. Учасник програми – торгова марка «Тепловер». Тепло, що зберігає сама природа. Зниження до мінімуму втрати тепла через стіни будівлі дозволяє зменшити видатки на опалення і настільки ж знизити викиди в атмосферу продуктів горіння. Якщо заздалегідь грамотно утеплити будинок, можна встановити дешеві системи опалення, оскільки буде достатньо менш потужного котла і меншої кількості радіаторів. А от чи утеплюють будинки тернополяни? Якщо утеплюють, то чим, ми дізнаємось за мить. До вашої уваги рубрика «Власний досвід».
Ті люди, які раніше навіть не задумувалися про утеплення власних будинків, то зараз після цієї зими, яка показала, що значить в нас ще бувають зими, то цього року, я думаю, ще більший бум буде на утеплення. Це обов'язково треба робити.
Найперше я звертаю увагу на сучасні новітні технології. Це, щоб були матеріали екологічно чисті, щоб вони відповідали вимогам по теплозбереженню, бо тепло тепер дуже дороге, <laughs> його треба берегти. Ну, надійність, зручність у використанні. Вже я використав для теплих підлог, а зараз перейшла справа до теплих стін.
Ну, газ дорогий, не опалиш. Не опалиш. Ту зиму просаці по 1000 гривень в місяць платили. Не годен витримати ні так, ні так. Взяти трохи утеплити, ще потім підемо з внутрішньої, з наруження, то всередині ми утепляємо, кімната була не кінчена.
Штукатурив стіни, дуже задоволений, і тепло дало, і грибки в мене нема нічого, бо в мене там був пінопласт, в мене трошки були грибки. І поштукатурили, і зараз в мене ніяких нічого не з'являється. Зараз я хочу собі на балконі утеплити.
Вже давно утеплено. Я вліз як власний будинок, який має 60 квадратних метрів. Ну, я не кажу, що великий, але жилої площі маю на увазі, і я влажу 2,5 тисячі кубів газу в рік.
Теплоізоляційні штукатурки – екологічно чистий енергозберігаючий матеріал для утеплення оселі, повної звукоізоляції та суттєвої економії. Виготовлені вони на основі вермикуліту – природного мінералу, що відомий своєю довговічністю. Він витривалий та цілком безпечний. Вермикуліт також використовують у сільському господарстві для зменшення кислотності ґрунтів, тривалого зберігання овочів та фруктів чи вирощування грибів або квітів.
В наших сумішах використовується наповнювач вермикуліт, це є гідрослюда, звичайний камінь, який добувається кар'єрним способом. Як він отримує свої властивості термонейтральності, тобто його просто вспучують за допомогою певної температури. За допомогою звичайної газової грілки ми нагріємо вермикуліт до 1200 градусів, і він вспіниться. Під дією високої температури ви можете побачити, що він збільшився в розмірі, тобто спучився. Він не виділив ніякого диму, ніякого газу, тобто ми в приміщенні, і змінив свою форму і набув властивостей термонейтральності, тобто він не споживає тепла, не споживає холоду, відповідно не проводить його. Якщо показати, як він виглядав до і як він виглядає після термообробки.
Утеплення дозволяє суттєво зекономити на енергоносіях, а використання 2-сантиметрового шару теплої вермикулітової штукатурки для облицювання стін дозволяє використати цегли на 25% менше, ніж звичайно.
Переваги в даний момент теплої штукатурки в тому, що, перше, вона є екологічно чиста, крім того, вона йде безшовна, тобто немає стиків, немає містків так званих холоду. Тобто майстри мене зрозуміють, той, хто хоче утеплитися, також мене зрозуміє. Тобто, де вони утворюються, через що вони утворюються. Це є ще одна з таких переваг, крім того, що це йде без дюбеління. Тобто вам не потрібно використовувати, приклеювати, просверлювати дирок і так далі.
Люди, вони вже цікавляться, кажуть, дійсно, я хочу таке, щоб воно мені постояло, щоб я не через 7 років не здирав той, наприклад, чи мінеральну вату, чи пінопласт, і не знов не переробляв те саме. Це виходить потім ще в 2 рази дорожче тоді, якщо так порахувати.
Система утеплення має бути екологічно чистою, пожежостійкою та безпечною для здоров'я. Ці показники, кажуть фахівці, легко перевірити на простому досліді.
На цьому досліді я вам хочу показати низьку термопровідність даної штукатурки. Простим пірометром, який вимірює температуру поверхні, ми поміряємо кубик штукатурки.
One more depending on a prayer, and we all look away. People pretending everywhere. It's just another day.
Зараз ми нагріємо даний кубик штукатурки, і ви зможете побачити, що температура його з іншої сторони практично не змінилася. В даний період часу ми штукатурку нагріваємо при температурі 1200 градусів. Як ви можете побачити, саморіз розкалився до червоного кольору. І перевіримо, яка температура буде з зовнішньої сторони. Ви можете побачити на цьому досліді, що зовнішня сторона штукатурки не нагрілася. Практично на 1 градус змінилася її температура. Ми можемо спокійно поставити руку. Тобто з цієї сторони ми нагріваємо, а з іншої сторони вона холодна. Не пропускає ніякої температури. З звичайного кубіка Тепловер штукатурки ми змонтували акваріум, де ми можемо показати дихання самої штукатурки. Подаємо повітря за допомогою компресора в акваріум. Зараз я налию воду і покажу вам, як воно працює. Ви можете побачити, що штукатурка повністю дихає. Все повітря, яке подається в акваріум, все проходить через штукатурку, тобто зберігається ефект дихання.
But just like a heartbeat, the drumbeat carries on. And the drumbeat carries on.
За допомогою цього досліду ви можете побачити, що вся волога, яка збирається в приміщенні, вивітрюється через стіни та через штукатурку і вивітрюється. У вашому будинку ніколи не буде цвілі і грибка.
Використовувати теплоізоляційні штукатурки просто, кажуть фахівці. Для цього потрібно розвести їх водою і ретельно перемішати. Далі працювати як звичайно.
Проводять, час від часу у нас тут проходять майстер-класи, тобто є майстри, які це показують, як це робити правильно.
Якщо це мішок, значить він розмішується повністю, тобто заноситься вода, от є мішок 9 кг, 9 кг розробляється. Шпаклівкою вже трошки простіше, шпаклівка вона вже наноситься, ви можете її частинами наносити. Ці речі треба наносити, розробляти їх зразу. Тобто є свої, от я кажу, це є свої нюанси, які необхідно дотримуватися. Точно так же набризк. Його необхідно зробити, тому що має за щось зацепитися ця штукатурка, вона за щось має триматися. Ви зробили набризк, висохло, ви зробили собі легенько, зволожили поверхню для того, щоб вам було краще сцеплення, адгезія з основи. І ви робите собі набризк. По маячках виставили, зробили набризк, підтягнули правилом, виставили все, що вам необхідно, все. Затягнули сіточкою, перешпаклювали, замалювали. Все. Все, що вам необхідно.
Легкість матеріалу доводить наступний експеримент.
Об'ємна вага даної штукатурки є дуже низькою, тобто це є 300 кг на кубічному метрі. Вона настільки легкою, що плаває. Беремо звичайний зразок штукатурки і опускаємо його в воду.
Теплоізоляційні штукатурки можна використовувати без обмежень, як ззовні, так і всередині будинку. На втрати тепла через зовнішні стіни та дахи перепадає понад 70% від загальної втрати тепла в існуючих будівлях. Таким чином, поліпшення теплоізоляції є найбільш ефективним способом економії енергії. У той же час це також допомагає поліпшити тепловий комфорт і приводить до запобігання структурного пошкодження.
Все більше і більше людей звертаються до так званих теплих штукатурок, так як вони працюють ефективніше, ніж кріплені системи, де є шви, де є стики, де є містки холоду. Тут є монолітна теплоізоляція, вона працює ефективніше, і це ми бачимо на дослідженнях, коли ми проводимо енергоаудит за допомогою тепловізора, де ми бачимо все в інфрачервоних кольорах, ми бачимо, де найбільше тікає тепла, що шви дуже багато дають втрати тепла, і вже доказано, що це є не настільки ефективно, як про це говорять. От, коли ми утепляємо штукатурними сумішами, ми отримуємо монолітну теплоізоляцію, і ми бачимо, що це не набагато ефективніше, і вона працює краще і набагато довговічніше. Тому що по нормах ДБН має бути срок ефективної Срок ефективної експлуатації матеріалу, яким утепляється будинок, мінімум 25 років. На жаль, не всі це застосовують, не всі це розуміють. Тому хочемо порадити нашим клієнтам, щоб обирали матеріали, які мають срок ефективної експлуатації від 25 років і більше. Коли штукатурка тепла захищена системою, тобто є ще армуючий шар з шпаклівки чи з декоративного шару, з фарбою, вони збільшуються в 3 рази. Тобто можна сказати сміло, що теплі штукатурки мають найбільший термін ефективної експлуатації аж навіть до 75 років. Коли до нас приходить замовник, до нас в офіс, ми стараємося вияснити, з чим він прийшов, які в нього питання стоять про утеплення, з чого в нього стіна, який в нього будинок, чи в нього утеплене горище, чи в нього поміняні вікна, які ці вікна, і чи в нього утеплені відкоси, чи їх треба утепляти. За допомогою тепловізора ми це добре все чудово бачимо, і ми можемо встановити більш детально, як треба утеплити це помешкання. Тобто десь, можливо, якусь стіну більше утеплити північну, якусь можна менше, якщо там не вистачає коштів. Багато хто утепляє будинок, а не звертає увагу на цокольні приміщення або на монолітні пояса, які треба додатково утепляти. Вони найбільше промерзають. І треба до цього підходити в комплексі і від фундаменту до горища. Якщо ми утеплили хату, а не утеплили горище, воно ефекту нам дасть мало. Клієнти самі можуть застосовувати цей матеріал для свого будинку, для утеплення, а також можуть і приїжджати від нас спеціалісти, які проведуть замір, які більш детально прорахують, складуть калькуляцію, і зразу замовнику озвучиться сума, яку він має вкласти в це утеплення згідно того, які в нього стіни, який будинок. Нашими спеціалістами також проводиться повний сервіс по веденню об'єкта від початку до завершення утеплення чи там будівництва, вплоть до введення в експлуатацію. Це цілком безкоштовно, від замірів, доставка матеріалів на об'єкт замовнику і також консультації, якщо це робить його спеціалісти замовника, то ми їх навчаємо, ми їх контролюємо, ми їх по дзвінку виїжджає наш спеціаліст і допомагає їм вирішити будь-які питання.
Сьогодні ми говорили про те, як вдало утеплити будівлю. Учасник програми – торгова марка «Тепловер». Тепло, що зберігає сама природа. А це все на сьогодні. Пам'ятайте, життя – постійний вибір, а ми допоможемо його зробити вдалим. Зустрінемось на телеканалі ТВ4.
Найтепліша штукатурка Тепловер – 100% альтернатива пінопласту в утепленні помешкань. І при тому з багатьма перевагами. На відміну від пінопласту, Тепловер екологічно безпечний, довговічний, не горить та не зазнає шкоди від гризунів. Тепловер – тепло, що зберігає сама природа.